Вітаю, товариство. Днями виникла е, доволі складна ситуація. Е, до асоціації звернулася мати одного з членів асоціації, яка розповіла, що він зник безвісті під час виконання бойового завдання на фронті, але дозвільна вже тут як тут, і розповідає їм про те, що вони мають його офіційно придбану і зареєстровану зброю віддати їм на зберігання. Зброя зберігається в сейфі, але дозвільну це не влаштовує. А прокоментувати цю ситуацію я запросив відомого адвоката Віталія Коломійця. Вітаю вас, пане Віталію.
Добрий день.
Ну, зрозуміло, що така ситуація може траплятися, ну, доволі часто, і я думаю, що нашим глядачам було б цікаво отримати якісь відповіді по цій темі. Що скажете?
Да, складна, тяжка ситуація, але в ній треба теж розібратися, бо випадків, крім тих, які ви сказали, можуть бути інші. Чоловік з жінкою жив із дітьми, так, і пропав безвісті, чи жили на орендованій квартирі, чи сам жив в орендованій квартирі боєць, який пропав безвісті. І я думаю, що варто всі ці ситуації коротко прокоментувати, але почати дійсно з тої, де пропав безвісті хлопець, коли зброя зберігалася в його батьків, і позвонила дозвільна, каже, давайте сюди цю зброю, хай буде в нас. І тут в людини завжди повинна бути зрозуміла ситуація, як діяти. Я в таких ситуаціях рекомендую мати опцію до ваших дій. Так, перша, дійсно віддати там цій дозвільній під акт прийому чи на зберігання, чи на реалізацію і для себе вирішити цю проблему. Ну, так якби шлях найменшого опору, але шлях без надії. Друга ситуація, все ж таки впевнений, що батьки завжди залишають надію на те, що син живий, в полоні, ще десь, тобто власник зброї живий і інститут спадщини не почав іще працювати. В такому випадку ми повинні розуміти, що зброя – це звичайна річ, власність, дещо підвищене джерело небезпеки, як автомобіль, умовно кажучи, що робити, коли син пропав безвісті, а його автомобіль лежить, стоїть в гаражі, так само, як зброя лежить в сейфі. Аналогічна ситуація, ми повинні виходити з норм Конституції і норм Цивільного кодексу до того часу, поки в нас немає закону про цивільну зброю. Отже, у вас з'являється опція діяти по Конституції і бажаючи зберегти власність свого сина, чи для нього, якщо він повернеться, чи, не дай Бог, якщо він не повернеться і прийде звістка про загибель, то принаймні пам'ять для, можливо, внуків, можливо, пам'ять для себе, можливо, для когось з рідних про про свого сина. В такому випадку вимоги дозвільної можна вважати незаконними, тобто вимоги здати зброю їм на зберігання і позбутися фактично власності, відповідно до Конституції Цивільного кодексу, я вважав би незаконними. Що нам дає можливість саме так стверджувати? По-перше, перший випадок, коли ми надіємося, що власник зброї живий. Ніхто не зможе примусити позбутися своєї власності просто на підставі інструкції ем ве ес. Це інструкція не закон, ніхто не може бути примушений виконувати явно незаконні накази, це пряма норма Конституції. І ви знаєте, в нас була гучна справа Сударікова, вона широко висвітлювалася на ресурсах Української асоціації власників зброї, коли ми там декілька проваджень було, одне з них ми дійшли до Верховного суду, і норма інструкції, яка зобов'язувала здавати зброю, це пункт дванадцять двадцять цієї інструкції, був виключений з цієї інструкції, був визнаний незаконним та таким, що не відповідає актам вищої дії.
Угу.
Дуже цікаве рішення. Тут можна похвалити суддів Верховного суду, які мали сміливість дати ці висновки. Можна почитати на сайті асоціації, можна знайти по реквізитах. Ну, можна, зрештою, відкрити в інтернеті цю інструкцію шістсот двадцять два дев'яносто восьмого року і подивитися там в преамбулі, на підставі чого в неї вносилися зміни. Одна із підстав – це постанова Верховного суду в справі Сударікова. Отже, вимоги дозвільної віддати власність свого сина незаконні, і якщо ви не хочете їх віддавати, ви можете не віддавати, і Конституція зберігає за вами право власності. І тут лише питання до вас самих, наскільки ви безпечно зберігаєте це джерело підвищеної небезпеки, тому що ви володілець квартирі, де знаходиться джерело підвищеної небезпеки. Якщо є маленькі діти, потурбуйтесь про те, щоб сейф був закритий. Умовно кажучи, уявімо, що ми живемо там в дев'ятнадцятому столітті, де вже була зброя, де був до неї доступ, і просто батьки, як дорослі люди, дбали про те, щоб небезпечні речі не попадали до рук дітей, яких теж треба, в принципі, вчити поводженню зі зброєю з маленького. Тобто пункт номер один, відповідаючи на ваше питання в тій ситуації, можете віддати і, я думаю, забути про цю зброю.
Угу.
Пункт номер два, можете її зберегти для сина, якщо ви зберігаєте надію на те, що він вернеться, і всі батьки, я думаю, зберігають цю надію.
Безумовно.
Подбати просто про безпечне збереження такої зброї. Вимога про те, щоб ви здали цю зброю незаконно, шукайте на ресурсах асоціації постанову Верховного суду в справі Сударикова. Я думаю, доречно лишити її в ком- в коментарях чи в описі до відео.
Обов'язково.
Там, і там все розписано. Значить, ситуація номер два. У випадку, якщо ви там, чоловік, дружина, за, пропавши безвісті або загибло. Значить, якщо пропав безвісті чоловік, дружина аналогічним чином є значить, володільцем майна, де вони живуть. Наприклад, якщо це ваша власність, проблем особливих немає. Якщо вам доводиться з'їжджати і перевозити зброю, тут можуть бути деякі проблеми, але знову ж таки ми розуміємо, що зброя – це ваша є легальна власність. Те, що ви її переміщуєте, формально вони, звичайно, можуть якось інкримінувати незаконні дії зі зброєю, але закон на вашому боці. В цьому випадку, звичайно, ну, більший ризик того, що прийдеться якось по, позахищатися і поборотися за ваше конституційне право на, на, на таку річ. І, скажімо так, якщо в випадку, якщо прийде звістка, що чоловік загинув, то спадкоємці вступають в спадщину, тобто стають законними власниками речі з е, моменту відкриття спадщини. Спадщина відкривається по факту смерті, тобто власність, е, режим власності є безперервним.
Мгм.
Тобто немає такого випадку, що зброя нічийна. Ми поводимося, ми відносимося до зброї, і поки немає закону, як до транспортного засобу, як до автомобіля. Третій випадок, якщо загинув боєць, який орендував квартиру, так, і власник квартири приходить і виявляє, або зник безвісті, да, там немає платежів по умовах договору оренди квартири, якщо немає три місяці платежів, то договір розривається, і от приходить власник квартири і виявляє в такій квартирі е, зброю.
Або зник безвісти. Знову ж сейф зі зброєю.
Ну, тут в сейфі зброю, так. Тут доречно, звичайно, е, якщо немає контактів там власників, спадкоємців, е, то ми поводимося з цим як з знахідкою, як виявленим майном, так, як без, безхозна річ, вона в нас може зберігатися або в, як вони там називаються, кімнати знайдених чи знайденого майна, якось так. Але в цьому випадку краще позвонити на сто два і повідомити про те, що вами в вашій квартирі виявлена зброя, і, ну, таким чином, щоб її прийняли на зберігання вже від вас, тому що на випадок, якщо знайдеться законний власник, щоб у вас, як власника квартири, була можливість пред'явити будь-який документ, де ділася його власність. Якби, от коротка відповідь на всі ці три питання, але ми всі повинні розуміти, що людина може йти легким шляхом, ну, якби піддаватися незаконному примусу дозвільної системи і позбутися проблем, а може захищати закон, конституцію, власність і пам'ять про свою близьку людину.
Ну, я вважаю, що, в принципі, на цьому етапі доволі вичерпно ви надали відповідь. Я єдине, що хотів би зі свого боку звернутися до працівників дозвільної системи і сказати, що, послухайте, у родичів тих, хто зник безвісті, і так велике горе. Будьте людьми, хоча б намагайтеся ними бути, не чіпляйте їх, дайте спокій. Якщо зброя зберігається в сейфі, якщо вони дотримуються вимог зберігання, просто дайте їм спокій. І я щиро вважаю, що кожна родина і кожен з нас буде молитися і вірити в те, що всі ці хлопці рано чи пізно повернуться додому і будуть користуватися своєю власністю. Віталій, я дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що ми ще неодноразово повернемось до теми от таких от непорозумінь з дозвільною. І вам, глядачі, хочу сказати, що поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.